Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті. І сьогодні наша постійна рубрика «Розмова з експертом». До нас в гості завітала юристка Анастасія Сілецька. Вітаю!
Доброго вечора.
Розкажіть коротко про себе, чим ви займаєтеся.
Я юрист у сфері сімейного, цивільного, військового та адміністративного права. Займаюся такими питаннями, які виникають у моїх клієнтів, і завжди допомагаю їм у їх вирішенні.
На сьогодні є дуже поширена ситуація, коли люди не зберігають чеки, потім виникає якась проблема і вони хочуть повернути товар в магазин. Як їм повернути товар, якщо у них немає чеку?
Насправді це досить легко зробити, і чомусь така помилкова думка існує, що якщо я викинув уже чек, все, виявляється, я нічого не можу далі подіяти. Ну, ось так. Але насправді це не так, тому що протягом 3 років повинні зберігатися чек в продавця, тобто в того магазину, де ви купували той чи інший товар. А якщо так сталося, що ось вам не підійшов товар, або він зіпсувався, або ще якісь питання, то ви повинні звернутися з письмовою заявою на ім'я директора магазину чи супермаркету, де ви там купували товар, і вони повинні вам видати дублікат вашого чеку. А відповідно вже з чеком протягом 14 днів ви маєте право повернути або кошти, або товар, ну, в залежності від ситуації. Тому не хвилюватися потрібно, знати права свої і звернутися в магазин для того, щоб реалізувати своє право, а <laughs> продавець свій обов'язок щодо вас.
Але загалом краще чеки не викидати, щоб спростити собі цю процедуру.
Так, однозначно. Я завжди кажу, що 14 днів чек просто повинен лежати, бо от все може бути, навіть у зв'язку з тим, що ви, ну, придбали ви штани, там перша стірка, да, і все може бути, що от, ну, от щось сталося. Тому от в цьому плані, звісно, потрібно це робити. Ну, існують же товари, які можна повертати, а які не можна. Тому на це теж варто звертати увагу.
А якщо така ситуація, пройшло ці 14 днів, і тільки тоді ми зрозуміли, що щось зламалося, або там якість тканини зіпсувалася і так далі. Що робити в такому випадку?
Якщо ми говоримо про щось зламалося, то відповідно існує гарантійний термін. От скільки часу він існує, скільки часу ми можемо звертатись. Наприклад, якщо ми говоримо про от пральна машина, так, або холодильник, або щось інше, там не 14 днів, там, звісно, буває рік, два, скільки дає завод гарантії на той чи інший товар. То, відповідно, не маючи чеку, ну, бо все може бути. Можливо, ми його втратили, можливо, був переїзд, і ми десь його залишили на попередньому місці нашого проживання. У нас його немає, і ось все, да, паніка, що робити, нам холодильник уже не замінять, не віддадуть, що робити. Не хвилюватися, звернутися з письмовою заявою на ім'я директора магазину про те, щоб вам видали чек і на підставі нього або гарантійного талону звернутися за поверненням своїх коштів, ну або, можливо, заміною товару, в залежності від того, що ви для себе бажаєте отримати.
в результаті.
Так, тоді таке питання. Якщо ми приходимо і кажемо, у нас немає чеку, будь ласка, там надайте бланк написати цю заяву, а в магазині відмовляються. Кажуть, ми не надаємо, або ви загубили і все.
Угу.
Що робити тоді?
Якщо на контакт з вами не йдуть, і ви бачите, що от прямо взагалі, та, прям проти ваших правил, викликати поліцію, фіксувати дане правопорушення. Якщо, наприклад, немає такої можливості, то телефонувати на гарячу лінію Держспоживслужби. Тобто це та служба, яка повинна захищати права громадян, пояснювати ситуацію, і, відповідно, вже Держспоживслужба проводить перевірку і вирішує зазвичай питання в рахунок покупця.
До цього ж запитання також важливе, чи можу я, якщо приходжу в магазин, робити фото-відеофіксацію того, що мені відмовляють?
Обов'язково. Це
Чи не є це правопорушенням зйомки у цих громадських місцях?
ні, ну зазвичай чомусь так буває, що от завжди продавці починають розповідати, що це якби проти правил, що ви не маєте права цього робити, але це захист ваших прав. І коли виникла конфліктна ситуація, ви просто зобов'язані це зробити, щоб в майбутньому мати доказ. Тому що якщо справа дійде до суду, вам потрібно буде показати, що ви справді, наприклад, застосували свої права, а не маєте реальності з ними скористатись. Тому відеозйомка, фотофіксація буде слугувати як докази в майбутньому. Тому обов'язково це потрібно робити. Обов'язково.
І відео загалом приймається як докази, тобто це є дієвим.
Так. Ви пишете клопотання про те, щоб суд прийняв ваші відеозйомку і фотофіксацію як докази до вашої справи, до вашого позову, і вони приймають так, обов'язково. Це навіть краще для вас, тому що чим більше доказів, тим більше суддя може зрозуміти, як ваша справа була, яка є, чи ви винні, чи не винні. Тому це навпаки краще для вашої майбутньої ситуації.
Добре, і ще таке уточнення. Наприклад, коли людина купує iPhone, можливо, там інші смартфони і так далі. Я просто бачу на прикладі iPhone, пишуть часто гарантія від виробника і гарантія від магазину.
Угу.
В чому є різниця і чи є тут якась пастка?
Ну, звертати увагу потрібно найбільше на гарантію від виробника, тому що зазвичай від магазину вона нам, ну, менша, зазвичай чомусь так вони ставлять собі. Бо вони хочуть зняти з себе відповідальність. Насправді вони всю відповідальність переставляють на виробника, тому що виробник здійснював сам продукт, і якщо якісь стаються проблеми, то магазин хоче бути просто посередником між цими двома структурами, тобто виробником і самою особою, тобто покупцем. Тому в цьому плані зазвичай вона менша, спиратись потрібно більше на самого виробника і контактувати з ним. Тому, наприклад, ситуація ось мого клієнта нещодавно була про холодильник, теж так як ви розповідаєте. І Чому так стається? Тому що повертає сам товар і здійснює його передання в руки уже покупця магазин, а не виробник, так? І от вони з себе хочуть знімати таку певну відповідальність, тому що ми коли звернулися і сказали, що холодильник не працює, бо він термін гарантійний не закінчився ще, і він ще вже перестав працювати, то магазин зняв з себе відповідальність і сказав: ось вирішуйте питання з поставщиком, тобто виробником самим, ми нічого не знаємо. Хоча в домовленості чітко прописано, що саме магазин має або повернути кошти, або ж повернути товар такої самої якості, який купувався. Тому ось потрібно такі моменти, звісно, знати, і потрібно, звісно, звертати увагу, хто є виробник і де він, які доступності. Ну, ось ці моменти ми, на жаль, не завжди звертаємо увагу, а потрібно завжди мати, ну, якби, планувати в майбутньому, що може бути або якась затримка виплат, або навпаки, не обмін товару. От, на жаль, такі моменти існують. Але закінчилось все добре, ми повернули нам повернули холодильник, отримали ще доплату, цю різницю, яка існує. Тобто, ну, все добре, але це час наш, який не завжди у всіх є.
Це час, і не факт, що ці гроші можуть компенсувати цей час, бо це нерви, затрати.
Саме цікаве, що просто гарантійний термін скільки, наприклад, там максимум 3 роки, так? І коли ми купуємо товар, ми купуємо його 3 роки назад. Він коштує, наприклад, 11 тисяч, а на сьогодні такий самий холодильник коштує вже 22, а ми отримуємо 11 і через який певний період часу. Такі нюанси трішки існують, але це краще, ніж нічого. <laughs>
Згоден. На сьогодні ще також дуже часта ситуація, коли люди в супермаркеті розраховуються готівкою, і касири їм кажуть, у мене немає решти, там пошукайте більш дрібні гроші і так далі. Це, мені здається, дуже поширена ситуація.
Так.
Що робити в таких ситуаціях?
Ну, бачите, зараз такий вже світ більш інноваційний, так, майже всі, кожен має там телефон, карту, і класно розраховуватися безготівково, але ось кіоски, наприклад, або, можливо, десь в селищах, зазвичай це все виходить справді з готівки. І я пам'ятаю той період, коли ти приходиш, у тебе там купюра там 100-200 гривень, вранці щось купуєш і кажуть, а немає, все, йдіть міняйте. Ну, і я раніше цього не знала, коли ще не працювала в цій сфері. А зараз розумію, що це було неправильно, тому що обов'язок, згідно з правилами торгівлі, покладений лише на продавця. Тобто він має це обов'язок, не те, що навіть право, а він справді має цей обов'язок і він має його реалізувати. Тобто, якщо ви вранці приходите з купюрою там 1000 гривень, тому що от у вас ось така є купюра в гаманці і більше іншої немає. Ви не повинні пояснювати, чому ви вчора її не розміняли, чому ви не можете зараз там піти в інше місце розміняти. Тобто ви просто повинні отримати те, по що ви прийшли. Тобто ви прийшли щось придбати, маючи товар на поличці, а продавець повинен вас розрахувати і видати вам решту. Якщо якісь питання існують в плані, чому в них немає решти, це питання лише продавця, не ваше. Звісно, ввічливо вони можуть до вас звернутися і попросити щось, будь ласка, Можливо, там пошукайте в себе іншу суму грошей, але лише вічливе звернення. Ні в якому разі не примусово і ніякому такому нахабному зверненні. Тому ось такі правила, і вони чітко прописані в порядку торгівлі.
Ну, якщо ситуація розгортається таким чином, ну, йде ближче до конфліктної, і от касир каже, ну немає грошей, що ви ці 500 гривень мені тичете і так далі.
Угу.
А що робити в такій ситуації? Можна, умовно, просто розвернутися і піти, чи там кликати адміністратора, чи що робити?
Так, кликати адміністратора, можливо, там навіть на них, якщо викликаєте поліцію, на них накладається адмінштраф. Ну, звісно, такого ніхто не робить, бо це таке вважається досить маленьке питання, як на мене. Але, ну, от по правилах має бути так. Так, викликається адміністратор, вони шукають там вже по собі цю решту.
Зовуть усіх персонал, каже, скиньтеся дрібними грошима, то ми повернемо зараз.
Так. <laughs> Так. Ну, так воно і виглядає насправді. Але у них є правила перед їхнім початком часу. Вони, коли починається їхній робочий час, вони мають свій розмін. Це такі ось правила існують. Тому, ну, ситуації бувають різні, звісно, але цей обов'язок є їхнім. Тобто ніякому разі не нас, як покупців, які хочуть щось придбати.
Зафіксуйте для себе, якщо у вас немає мілких грошей в магазині, в супермаркеті, це не є вашою проблемою. Але завжди намагатися максимально вічливо вирішити цю ситуацію або ж конфлікт, якщо вже йде до конфлікту. Продовжуючи тему супермаркетів, там є камери схову. Раніше, мені здається, на цьому більше наголошували, от ви заходите, всі ваші сумки, торби залишаєте в камері схову і все. Але ключовий момент, за них ніхто не несе відповідальності. Ось. Чи зобов'язані покупці залишати там свої речі? І, наприклад, якщо я приходжу, у мене вже є якісь товари куплені в Новусі, і я заходжу в АТБ. Чи можу я заходити, чи це викличе якийсь дисонанс, додаткову перевірку і так далі?
У вас в цьому плані є ваше право і ваш обов'язок навіть про те, що якщо ви з іншого магазину прийшли і ви, наприклад, плануєте піти в один магазин і в інший, то, будь ласка, не викидайте чек з попереднього магазину. Тобто це якби дійсно ваша така відповідальність, яку ви повинні знати і, відповідно, нести за неї відповідальність. Але ось це оголошення, яке завжди великими буквами написано в всіх супермаркетах, магазинах, про те, що ми не несемо відповідальність за ваші речі, це неправда і це дуже велике порушення, тому що несе відповідальність, починається відповідальність в той момент, коли ви підходите до камери схову, залишаєте свої речі і берете номерочок і відходите від неї. Ось це вже йде усний договір про те, що ви залишили речі, і якщо ви взяли номерочок, тобто це якби ваша вже така частинка магазину, да, яка повинна з вами бути той період часу, поки ви не придбаєте товар. Тому адміністрація магазину саме та установа на той період часу, яка несе відповідальність за ваші речі. Через те уже чи залишати їх, чи не залишати, це тільки ваша дія і ваше рішення. Тому я в такому випадку завжди насправді беру з собою речі, тому що я знаю, що все може трапитись, і потім довести свою правоту трішки важко, на жаль, в реалії нашому, але Взявши з собою речі, просто потрібно мати чек дійсно з іншого магазину, для того, щоб не виникло якихось питань, чи там, не знаю, можливо, там гречка, чи якісь інші продукти, які ми придбали з того чи іншого магазину. Але у всіх є штрих-код, у всіх є нумерація, через те це просто ми забираємо свій час, коли будемо перевіряти, з якого магазину той чи інший продукт. Якщо ж так трапилося, що щось хтось вкрав, да, наприклад, у вас, і ви повернулися і бачите, що будь-що трапилося, да, наприклад, з вашими речами, ну, знову ж таки, звертаємось до адміністрації, якщо вона запевняє нас, що вони не несуть відповідальності за ваші речі, викликаємо поліцію і спостерігаємо за тим, щоб вони винесли протокол про дану справу, тому що в майбутньому цей протокол буде доданий до всіх документів, які будуть подані в суд на майбутнє, тому це досить важливо.
А яким чином взагалі довести, що у вас було? Там я залишаю сумку, от хто знає, що було в цій сумці?
Коли ми приносимо свої речі, перевіряти їх, от прям огляд робити їх не має правоохоронець, лише з поліцією. І так само, наприклад, якщо ми виходимо вже з магазину, повертаємось, так? Тобто ми можемо просто відкрити нашу сумку і закрити її. Огляд речей особистий робити охоронець не має права, у нього таких повноважень немає. Тому, ну, ось так, скрізь завжди є камери, ми маємо право взяти цей відеозапис і надати його теж в майбутньому в суді. Адвокат робить запит, і ми отримуємо відеозапис з даної ситуації, відповідно, потім доєднуємо його до справ в суд, для того, щоб мати доказ тієї чи іншої справи. Тому тут треба бути дійсно дуже-дуже обережним. Якщо хтось щось дійсно вас уже вкрав, то краще брати речі з собою. А якщо ви отримуєте зауваження, наприклад, від адміністрації, чому ви проходите своїми сумками в наш магазин, то запевняти про те, що ви несете відповідальність за мої речі, я можу їх залишити, але в разі того, що хтось щось забере у мене, нести відповідальність будете ви. Ну, я думаю, після цих слів, звісно, ніхто не буде <laughs> зауважувати вас, що ви забрали речі з собою. Але якщо ви йдете з іншого магазину, теж пам'ятайте про те, що щоб у вас був чек, і ви собі розуміли, що цей пакет з Новусу, а цей за тебе. Тобто, щоб теж бути поважними і ввічливими до того магазину, в який ви заходите.
Можливо, ще підкажете, яка це є стаття, на яку можна опиратися, що можна сумку брати з собою.
Стаття 9 Закону України про захист прав споживачів. Це саме контролюється питання саме цих відвідувань магазинів, того, що адміністративна відповідальність буде за те, що речі будуть залишені все ж таки на магазині, а не на людині або покупцеві, який прийшов і знає, що ось, ага, табличка написана, значить не можна. А насправді відповідальність вже... От так само навіть коли ми приходимо на перегляд фільму, так, ми приходимо в кінотеатр, і там є гардероб. І знову ж таки, коли ми отримуємо номерочок від свого, ну, від людини, яка працює там, так, і залишаємо свої речі, теж людина несе відповідальність за те, щоб наша куртка, шуба, пальто були збережені той період часу, скільки от ми будемо переглядати той чи інший фільм. Тому ось такий є вже усний такий договір на те, що ми здаємо свої речі, але в той же час ми отримуємо безпеку їх, і вони повинні бути в належному стані, дотримані до того часу, поки ми повернемося.
Давайте ще поговоримо про цінники.
Угу.
Коли, наприклад, цінник висить один, а на касі вже є інша ціна. Що робити в таких випадках? Яка ціна є насправді?
Так, дуже насправді цікаво, тому що, ну, звісно, магазини великі, люди, можливо, не встигають все там вчасно зробити. Реальна ціна – це та ціна, яка є на ціннику, і завжди потрібно на неї звертати увагу. Але буває різне, наприклад, що от на касі пробили вже меншу ціну, тому що там не встигли ще змінити, то відповідно відповідальність залишається за вами. Тобто, чи хочете ви звертатися, щоб вам перерахували і ви доплатили? Мені здається, рідко так хто робить, на жаль. <laughs> Але випадок тоді, коли навпаки стається, да, наприклад, там на ціннику ціна менша, а ось не встигли перерахувати акцію або ще щось, і в чеку вибивають вам більшу ціну, людина переглядає чек і думає, так, я мав сплатити 500 гривень, а тут чомусь 700, да? Ну, така велика різниця. То насправді в той же час вам повинні зробити перерахунок і все, як то кажеться, поставити так, як воно мало бути. Але зазвичай це виходить так, що продавець починає розповідати про те, що от ми не встигли там ще зняти акцію, ми не встигли ще перерахувати, змінити цінник. Ну, це питання абсолютно не покупця, тобто ми не маємо на це звертати увагу. Ми маємо ціну і ми за нею розраховуємося. Якщо так сталося, що вони ще не встигли цього зробити, ну, на жаль. Щодо особисто покупця, він повинен просто отримати цей товар, який він бачить на ціннику, оплатити його і піти щасливим додому. Оце, в принципі, всі обов'язки покупця.
Ще також, я знаю, рекомендували фотографувати цей цінник, щоб його не змінили, поки ви не відійшли, щоб була знову ж фотофіксація.
Так. Так. Так, ну якщо ви бачите, що знову ж таки, да, не йдуть на контакт, ніяк, абсолютно, агресивно налаштовані на вас, викликаємо поліцію, поки чекаємо наряд поліції, спокійно проходимо і, відповідно, фотографуємо цінник, який був, фотографуємо чек, порівнюємо дві фото, показуємо. А якщо так стається, що дуже швидко там всі все поміняли, можемо попросити просто з відеокамер відеозапис і теж подивитись. Там, можливо, не так буде гарно видно, але все ж таки, я думаю, можна приблизити і подивитися, які ціни є на той чи інший час.
Але знову ж, це все дуже так ускладнює цей процес, піти адміністратор, камери, подивитися, записати, поліцію викликати.
Дуже. Так. Так.
Хоча, в принципі, в цій ситуації, мені здається, дві сторони мають бути зацікавлені в швидшому вирішенні цього. І покупець якби ж тут нічого не робив, він хотів придбати товар.
Знаєте, я вам скажу... Так. Так. Я скажу, що той магазин, який себе шанує, знаєте, свою репутацію, мені здається, він дуже швидко вирішить це конфліктне питання, тому що, ну, бо це репутація магазину. І я думаю, що тут справді не винен покупець і не винен, ну, можливо, продавець дійсно він не встиг це зробити, але, ну, це ж не покупця питання в будь-якому разі. Тобто я, наприклад, там прийшла по, там, не знаю, по мікрохвильову піч придбати, я побачила, що вона коштує 2000 гривень, я її придбала, а вона вже виявилась 3000 гривень. Так? Тобто не задовольнилися мої потреби, а я розраховувала тільки на таку суму, ну, наприклад. Тому, ну, знову ж таки, якщо шанує себе магазин, то він піде на зустріч і швидко це все зробить, тому що зараз люди дуже цінують свій час. А щоб ще чекати, робити фото, відео, чекати адміністратора, потім поліцію, ну, це дуже довго.
Такі, типу, так, зупиняється робота магазину, всі сюди, кінокамери, з ТБ 1+1, знімаю новий сюжет, і всі такі, так, робочий день посипався.
Так. Так.
Але, можливо, хто є такий дуже стійкий до цього, у людини є час, вони можуть досить.
Так.
Але, знову ж таки, дві сторони мають бути зацікавлені, щоб чим швидше це вирішилося.
Ну, я завжди, мабуть, про вічливість, знаєте, просто що якщо так сталося, то потрібно якось йти на компроміс, не качати права продавцеві, що от я такий класний, я там подивився якесь відео в Тіктоці і знаю, як це робити, тому давайте, всі мені скидайте гроші. Ну і в тому плані, що і продавець, і покупець, вони повинні бути зацікавлені, як ви кажете, в цьому питанні і вирішити його лаконічно і швидко, тому що я думаю, що наряд поліції, це все дуже затягується процес. Просто, ну, побачите, що так, ну вибачте, ми не змінили цінник, ну добре, ось різниця в вашій сумі, там, приходьте до нас ще. Я думаю, що це буде правильно. А другий раз просто більш детальніше слідкувати, щоб цінники були змінені вчасно.
А тут підкажете, яка це стаття, на що можна опиратися?
Це захист прав споживачів. От можна собі спокійно абсолютно спиратись на цей закон, тому що він завжди підтримує всі оці питання, про які ми сьогодні обговорюємо, абсолютно всі, і порядок про торгівлю. Але це більше стосується продавців. Тому ми, як люди, які хочемо придбати товар, можемо спокійно спиратися на цей закон і якщо виникають питання, звертатись до Держспоживслужби в вашому районі. Там, де ви проживаєте, вона завжди є її, як то кажеться, філіали. І вона є гаряча лінія. Вони, до речі, досить гарно працюють, мені подобається, тому що коли, наприклад, виникають якісь питання, абсолютно спокійно можна звернутися. Можливо, не дуже швидко, тому що в рахунку дуже великого об'єму роботи, але отримати відповідь на свої питання дуже гарно можна.
Анастасія, дякую, що завітали до нас.
Дуже вам дякую за запрошення.
Я сподіваюся, що ви отримали ще багато корисної інформації. Обов'язково підписуйтеся на сторінку Анастасії, посилання буде тут, а також в описі, там ви знайдете для себе багато корисної інформації.
В моєму інстаграмі є багато цікавої для вас інформації, тому, будь ласка, читайте, ознайомлюйтесь і якщо маєте питання, звертайтесь.
І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися та поширити серед друзів та знайомих, адже корисна інформація йде прямо вам в руки. До нових зустрічей!